Вітаю! Приємно, що ти повернувся. Як розрахувати відсоткову вартість? Ми вже знаємо, але іноді у завданні вимагається обчислити не відсоткову вартість, а відсоток. Ось, до речі, приклад. Мій друг Лукас купив нові джинси. Він сказав мені, що джинси коштують сімдесят п'ять євро. Але він міг заощадити тридцять євро на покупці, оскільки вони були знижені. Тепер, звичайно, цікаво знати, скільки відсотків він заощадив. Щоб вирішити це завдання, давай спочатку розглянемо все ще раз за допомогою відсоткової смуги. нуль і один і сто відсотків. Зрозуміло. Я вношу це. Крім того, я також знаю, скільки становить сто відсотків ціле або основне значення. А саме оригінальна ціна джинсів, тобто сімдесят п'ять євро. Крім основної вартості, тепер я знаю ще й відсоткову вартість. Лукас сказав мені, що може заощадити тридцять євро. Тепер я хочу знати, який відсоток від цілого становлять тридцять євро. Як він заощадив на покупці, тому шукаємо відсоток. Поки що зрозуміло. Далі я знову беру свою таблицю з правила трьох. Як заголовки я вводжу ціну, яка у мене є, але будь уважним. Оскільки я зараз шукаю відсоток, відсоток також має бути в правій частині таблиці. Ліворуч ціна в євро. У першому рядку я пишу те, що знаю, а саме це сімдесят п'ять євро, це сто відсотків. Як другий крок я завжди відраховую до одного за правилом трьох. Також я знаю, що один євро – це відповідно сто поділено на сімдесят п'ять. Але не панікуй одразу. Я знаю, що тут з'являється складний дріб. Але ми просто залишимо це як є, тому що ми повинні на третьому кроці повернутися до правила трьох. А потім ми можемо зменшити дріб досить добре, перш ніж обчислити його. Для третього і останнього кроку ми хочемо дізнатися, який відсоток становить тридцять євро. Для цього беремо в обидві сторони по тридцять. Ліворуч нам тепер потрібно помножити одиницю на тридцять, тому що це приблизно тридцять євро, які були збережені. Цей дріб знаходиться праворуч. Як я вже говорив, на цьому етапі іноді можна досить добре скоротити дріб. Тут ми можемо зменшити за допомогою числа три, а потім отримати дріб сто помножити на десять і поділити на двадцять п'ять. Отже, тисяча ділена на двадцять п'ять.
Якщо ми потім поділимо цей дріб, тобто тисячу поділено на двадцять п'ять, то ми отримаємо сорок. Це означає, що Лука заощадив сорок відсотків на своїх джинсах. Уявіть собі, це просто неймовірно. Тепер ти також знаєш, як розрахувати відсоток у завданнях. Негайно розпочни виконання вправ у цьому розділі. А ми з тобою побачимось у наступному відео.